Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з моїми бюджетними знахідками декоративної косметики. Я вам сьогодні покажу декілька своїх засобів з декоративки, які у мене вже протестовані. Ними я користуюсь на постійній основі, як на буден день, так і для зйомок. Тим паче, хтось мені писав, здається, що хоче почути саме мої знахідки у декоративці і щоб вони були бюджетними, тому сьогодні ось таке відео. До речі, якщо такі відео вам подобаються, ви хочете бачити такі відео в мене на каналі, напишіть мені коментар, поставте лайк, я буду дуже вдячна. Ну, давайте переходити до тих засобів, які у мене сьогодні є. Це буде один плампер для губ, кремові рум'яна, два олівця для губ і один олівець для брів і два лайнера для очей. Давайте розпочнемо з плампера для губ. Зараз вони дуже популярні. В мене ось такий плампер для губ від LAMEL. Я думаю, що ви його бачили в мене в розпакуваннях, у YouTube Shorts, я його показувала. Він мені дуже сподобався, тому що, ну, по-перше, він бюджетний, як я вже говорила, в мене сьогодні такі засоби будуть. І він дуже гарний на губах. До речі, він у мене сьогодні на губах, тільки тут трішечки такого коричневого ще олівця. Він дає ось такий блиск на губах, глянцевий. Мені він дуже і дуже сподобався, він дуже схожий на ось ці плампери від Maybelline, наприклад. Він нічим не гірший. Всередині він, як бачите, вже половини в мене його немає. Всередині він ось такий. Такий в нього великий доволі аплікатор, що він трішечки такий зігнутий, зручне у нього упакування, зручний ось цей аплікатор, дуже ним швидко і легко наносити ось цей блиск для губ. Він взагалі прозорий, ну, у мене він тут уже помішаний трішечки з продуктами. В баночці він такого рожевого кольору, хоча на губах він не дає ніякого відтінку. І ще був, здається, такий самий, тільки з блискітками. Ну, я взяла просто звичайний, без блискіток. Звичайно, його можна наносити просто як самостійний засіб, його можна наносити поверх різноманітних олівців, губних помад. Він дає такий, ну, глянцевий блиск. І взагалі, ви його як наносите, він через 2-3 хвилини розпливається і робить такий глянцевий-глянцевий фініш. Мені це дуже подобається. До речі, він тут має такий трішки аромат, ну і на губах це не відчутно, і так як працюєте, а от так як піднести ось цей аплікатор до носа, то можна відчути такий освіжаючий аромат, цитрусовий якийсь, як на мене, лайм. Ну, в ньому нічого, до речі, нема, ніяких там, що він збільшував губи, чи якісь там, щоб він пощіпував, цього в нього немає. Збільшує він губи за рахунок того, що він має такий глянцевий блиск, і від цього губи здаються трішечки візуально більшими, тому він, напевно, і плампер. Ну, ось такий засіб, він мені дуже подобається. Тут його Не пам'ятаю, 4 мл. Ну, вистачить його надовго. Тут 402 відтінок, ще він має. Ну, він в мене як закінчиться, я ще хочу взяти тоді з блискітками, подивлюсь. Звичайно, я вам під відео внизу залишу всі посилання, тому переходьте, дивіться, можливо, дещо вам залишу з того, що хочеться придбати. Далі у мене йдуть кремові рум'яна від LAMEL, знову ж таки. Мають вони ось такий вигляд, це лінійка Hope в українському стилі. З цієї лінійки мені дуже сподобалися ось ці рум'яна, плюс до всього я в той час шукала саме якісь кремові, рідкі рум'яна, тому я їх взяла. Всередині вони мають ось такий вигляд, дуже і дуже рожеві. Тут відтінок 401, Вишневий світ має назву, 3,8 грама, зручне, до речі, упакування. Тут вони кремові. Чесно кажучи, я вам скажу, що кремові рум'яна від... Бо в мене є рідкі рум'яна і ось ці кремові. Кремові мені більше подобаються, тому що кремовими рум'янами ви, скажімо так, їх не нанесете більше, не наробите, не перенаситите, верніше, свої рум'яна на обличчі, тобто ними зручніше працювати. Вони шарами нашаровуються дуже добре, розтушовуються, тобто дуже зручні в використанні, сама текстура, дуже м'яка, до речі, ця текстура. От я вам зроблю зараз сводч. Давайте я вам зроблю сводч не пальчиком, тому що взагалі вони дуже-дуже насичені. У мене ось така кісточка є, якою я набираю, і ось таким чином наношу. Бачите, тобто, коли кісточкою наноситься, він дуже м'яко нашаровується. Мені дуже це подобається, тому що якщо просто ось так пальчиком взяти, то він дуже-дуже пігментований. Взагалі це мені подобається. Гарні рум'яна. Одне тільки те, що я трішечки не вгадала з кольором, їх в лінійці, здається, два. Ось цей рожевий і такий був ніби персиковий. Рожевий дуже гарний, я його використовую зачасту десь в своїх відео, але по життю рідше, тому що ну, дуже такий насичений колір, його потрібно дуже-дуже трішечки ложити, дуже рожевий, в принципі, мені він іде, ну чомусь не завжди в мене до нього тягнеться рука. Все-таки потрібно було взяти персиковий, як на мене, щоб носити кожного дня, але сама текстура, сама формула дуже гарна, мені дуже подобається. Тому ось такі кремові рум'яна, можете звернути увагу, вони, здається, в продажі до сих пір є, тому ось так. Так, далі ми перейдемо до олівців для губ. У мене два олівця для губ сьогодні буде. Перший від українського бренду Saish Beauty, має він ось такий вигляд. Saish Beauty, в них є свій окремий, здається, сайт, і вони представлені і на мейкапі, і на Єві, якщо не помиляюся. Лінійка взагалі в них така натуральна вся, один тільки колір у них червоний і все.
Всі інші вони такі буденні, які можна використовувати кожного дня. Я взяла тут 01 відтінок, ось такого він коричневого кольору, для того, щоб краще, скажімо так, виділяти губи. Хоча я планую і мені хочеться взяти ще такого рожевого відтінку, тому що, ну, це практично, ось дивіться на свочі, він коричнюватий, такий коричневий у нього нюдовий відтінок. В принципі, його можна наносити більше, менше, він дуже м'який, дуже комфортний на губах, він половину за вас робить, тобто він дуже комфортно наноситься, не потрібно там сильно так приложувати великих зусиль, тобто дуже комфортний і зручний у використанні. Тому ось так. Гарний олівець. Ну, як для українського бренду він не супер прям бюджетний, але такі кошти можна віддавати, в нього дуже і дуже гарна якість. Слідуючий олівець – це новинка від LAMEL. Це гелеві стійкі олівці, так вказано, для губ. У мене відтінок 407. Мають вони ось такий вигляд, такого білого дизайну. Ну і знову ж таки я взяла такий бежево-нюдовий. Дуже він також зручний в використанні. Дійсно, у нього гелева формула. Якщо порівняти, наприклад, ось з цим, то в цього дуже така гелева формула, і він трішечки такий рудіший, скажімо, колір у нього, ніж в цього. Це більш такий темніший, це більш світліший, але він дуже м'яко наноситься. Я не скажу, що він стійкий, тому що ось ця гелева текстура в нього, вона все-таки стирається протягом дня. Якщо рівняти, наприклад, ось цим олівцем, то це стійкіший трішечки буде олівець, цей швидше буде стиратися, але він непоганий. До речі, його можна наносити як і самостійний засіб, тому що він дуже, в нього гелева така формула, вона навіть трішечки ось застигає вже в мене на руці, почав застигати. І можна просто його нанести і зверху нанести, наприклад, той самий же ж плампер або блиск для губ, тобто він буде давати ще колір на губах, непоганий. І він, здається, дуже-дуже бюджетний, як для олівця для губ. Він нормально підстружується, бо десь хтось мене питав, бо я його показувала в YouTube Shorts, чи він підструговується нормально, бо він же ж гелевий. Підструговується він нормально і все ніби діє так, як потрібно. Далі в мене йде олівець для брів від Maybelline. Має він ось такий вигляд. Тут лінійка називається Express Brow, якщо не помиляюся. Я взагалі олівці для брів брала до цього Avonські, вони мені підходили, подобалися. Але коли я взяла олівець від NYX, він мені дуже і дуже сподобався. Він, десь я вже говорила, робить половину, як не більшу за вас, тобто великих зусиль не потрібно робити. Він у мене закінчився, я вирішила щось протестувати інше і взяла ось цей від Maybelline. Просто натрапила на нього, вирішила протестувати. Звичайно, він трішки відрізняється від NYX. NYX мені все-таки більше подобається, але цей засіб бюджетний і, в принципі, до нього можна звикнути. З однієї сторони в нього ось така Щіточка, яка розчісує брови, з іншої у нього викручується він автоматичний олівець для брів. Ось такий він. Він тут такої круглої, скажімо так, форми і дуже і дуже тонесенький. Того я його взяла, тому що NYX у мене був попереду, він також був тонесенький, але він був плоский. Тут він круглої форми. Таким олівцем можна навіть робити, промальовувати волоски. В нього текстура доволі така, я б сказала, твердувата. Його можна розтушувати пензликом, щіточкою, те, що я і роблю, в принципі. Сьогодні він на мені, до речі. Але, знову ж таки, повторюю, що можна промальовувати ним і волоски. В мене тут відтінок Black Brown, здається, якщо не помиляюсь, був 06, ну я вже не пам'ятаю. Так, 06. Ну, звичайно, я вам під відео залишу всі посилання саме на ті відтінки, які я замовляла. Там, до речі, великий такий спектр був відтінків. Можна було і темніше взяти, але я для брів беру трішечки на тон, можливо, навіть на два світліші відтінки, щоб не були занадто такі темні брови. Олівець непоганий, він мені подобається. До речі, його надовго вистачить, тому що якщо м'якші в мене бували олівці для брів, вони набагато швидше в мене стираються. А ось цей він доволі довго тримається, його потрібно небагато на бровах. В нього така формула якраз довготривка. І давайте я вам зроблю ще сводч ось цього олівця. Ось така в нього, так він малює на руці. Непоганий. Він до такого графітового, я б сказала, у мене відтінку, непоганий, якраз мені підходить. Далі у нас з вами залишилось два лайнери. Перший лайнер для повік від NYX. Його я взяла просто випадково, тому що мені потрібен був якийсь лайнер саме у формі маркера, і щоб він був водостійкий. Тому я взяла ось такий, просто наугад, і він мені дуже і дуже сподобався. Він досі в мене гарно малює, він в мене доволі давно. Його тут, здається, що його тут просто куча. Не знаю, бо він у мене вже дуже давно і він поки що не видихається. Всередині він має ось такий пензлик. Тут тільки один мінус, що з часом пензлик трішечки він так ніби роздвоївся. Хоча можна ним, в принципі, працювати, але сама формула, та, яка малює стрілку, просто ідеальна. Він не видихається протягом того часу, коли ви малюєте. От в мене були такі лайнери, які потрібно постійно потрусувати, закрити, наприклад, тому що він видихається. А ось цей цього немає. Ви можете ним працювати безкінечно, він не видихається. Він дуже гарно малює стрілку чорну, таку графічну. Ним зручно працювати, звичайно ж, він не відпечатується навіть на моєму нависшому повіку. Носиться він весь день, ніде ні осипається, ні відпечатується. Нема нічого такого, дуже гарний і якісний засіб за невеликі кошти. Тому можете придивитися, хто шукає собі такий лайнер. Далі, недавно я собі придбала, я хотіла взяти якийсь трошечки світліший лайнер, тому що в мене зазвичай лайнери всі чорні, оскільки зараз пішла мода на коричневе, на бургунді, на такі світліші відтінки, м'якші відтінки. Я вирішила собі замовити також лайнер коричневого кольору, тим паче в мене був, здається, від Avon, але він дуже швидко закінчився, тому вирішила щось нове замовити. Замовила я від корейського бренду Missai, якщо не помиляюсь, ось в такому цікавому пакуванні. Засіб дуже і дуже непоганий, гарної якості. Всередині він має ось такий вигляд, доволі довгий у нього такий пензлик. Ним зручно користуватися, він не відпечатується, весь день тримається. Він тут такого звичайного коричневого кольору. Гарний в нього відтінок, в принципі, тільки буває трішечки, на відміну від NYX, NYX практично можна не підправляти, а ось цей, можливо, десь потрібно ще раз нанести повторно, скажімо так, коли ви фарбуєтеся. Ну, ось так, гарна штука, також непогана, тим паче корейську декоративну косметику я рідко беру, у мене тональні креми від корейських брендів, вони непогані. Догляду у мене більше, звичайно, ну, тут вирішила взяти ось такий лайнер. Давайте я вам покажу його сводч. Ну, ось такий він сводч ось цього засобу від Missai корейського, такий коричневий відтінок. Звичайно, можна ще раз нанести, він буде трішечки темніший, кому потрібно. І давайте, до речі, від NYX я вам зроблю сводч. Від NYX, звичайно, ну, звичайна така чорна підводка від NYX, також дуже гарної якості, швидко висихає, не розтирається, нічого такого немає, гарні засоби за гарні ціни. Тим паче вони доволі довго тримаються, в плані в тому, що швидко вони не діваються десь, надовго їх вистачає. Це всі засоби, які я вам сьогодні хотіла показати. Звичайно, на всі ці продукти я вам нижче під відео залишу посилання. Перейдете, подивитесь на їхні ціни. Можливо, щось інше вам в лінійці сподобається. Я вдячна, що ви додивились відео до кінця, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!